Сьогодні 31 грудня, останній день цього страшного року. Самий страшний рік. Це єдині слова, які приходять в голову, коли ти думаєш, намагаєшся підбити якісь підсумки 2022-го. Зазвичай до 31 грудня ми завжди робили такий аналіз, чим жило місто, що нам вдалося, чого досягли, які були проблеми, що заважало нам рухатись вперед. Але цього року нема що аналізувати, бо ми все втратили, все рухнуло. Тому найголовніший підсумок 2022-го – це підрахувати, а що саме ми втратили. А втратили ми найстрашніше – близько 100 тисяч людей, можливо більше, навіть порахувати не можемо, скільки втратили ми життів. Старі, малі, знамениті і невідомі, тисячі людей були вбиті Російською Федерацією. Вона вбила, вбила, вбила маріупольців. І ніщо не має виправдання, і нема таких слів, які хоча б трошечки пом'якшили цю провину перед нами, усіма, перед українцями. Але, чесно кажучи, і наша відповідальність в тому, що сталося, також є. Бо країна погано готувалась до війни. І міська влада не вірила в війну зовсім, не готували бомбосховища, не закуповували їжу напередодні війни, просто не вірили в те, що вона відбудеться. Ніхто не думав про евакуацію, що і як робити. Напередодні війни міністр закордонних справ Кулеба давав прес-конференцію, журналісти ставили йому питання, чи планується евакуація мешканців Маріуполя і Харкова. І він точно сказав: ні, не планується. Маріуполю дуже не пощастило, що саме перші 3 дні нас заблокували повністю. Країна була розгублена, вона не врятувала людей, не евакуювала громадян. І тому така велика кількість загиблих. А потім це було вже технічно неможливо, бо Російська Федерація йшла на цей злочин дуже свідомо, навмисно вбиваючи людей, намагаючись зламати психологічно місто. Але хто обирав ту владу, яка нічого не готувала для війни? Ну, ми з вами і обирали. Це ми з вами також, як і наша влада, не вірили в то, що війна буде. Не вірили, тому не готувались. Це ми разом з президентом Зеленським готували жарити шашлики. Це ми з вами.
Не вимагали, щоб над містом зберіглась ППО. І не думали про бомбосховище взагалі до війни. Але потім було пізно. І я не знімаю відповідальності з себе, із нас, своїх колег, журналістів, бо ми не зуміли докричатись, достукатись, довести вам всім, що це реальна загроза, що війна насувається. Ми жили в своїй інформаційній бульбашці, в своєму світі напередодні війни, але коли ми поверталися з роботи, то ми бачили навколо себе усміхнені обличчя, сонечко, кава, прогулянки, закохані пари. Люди не вірили у війну, і ми не змогли прорватися через цю інформаційну бульбашку, на жаль. Тому ми маємо всі зробити висновки на майбутнє. Бо цей агресивний сусід, він нікуди не дінеться з наших кордонів, він залишається поруч і буде поруч надалі. І ми маємо завжди бути готовими до цього, бо ціна наших помилок – це тисячі життів, закатованих, померлих від голоду, спраги, вбитих. Ми втратили не тільки людей, ми втратили наше місто і втратили його назавжди. Чую, що хтось стане мені, звісно, заперечувати, що не назавжди, що ми повернемось так. Повернемось, але це буде вже інше місто. Я не впевнена, що наше, я не впевнена, що моє. Там будуть не тільки інші будівлі, але й інші люди. Бо багато хто з моїх земляків не зможе повернутися в місто. Вже зараз Маріупольський муніципалітет робив опитування і сказав, що близько 40% лише мають намір повернутися. А чим далі, тим менше людей буде бажати цього. Багато хто просто, кому нема куди повертатися. Проте приїдуть будівельники, волонтери, хтось буде відбудовувати місто і, мабуть, захоче залишитися там. Але це буде інше місто вже не тільки ззовні, але й зсередини інше. Тому ми втратили це. Ми втратили те, що ми вважаємо своїм підґрунтям, фундаментом свого життя. Бо будинок, улюблене крісло, фотоальбом, якісь, я не знаю, дрібниці побутові, вони насправді формують те, що і для кожної людини і становить таким фундаментом, тилом, стіною. І коли тієї стіни нема, то ми всі починаємо летіти по світу, як ото листячка, обірване з дерев. Але для листячку, для того, щоб летіти, потрібно лише повітря. А людині потрібне підґрунтя, щоб твердо стояти на ногах. Дуже мало хто з нас знайшов в себе сили, знайшов нове місце і пустив коріння в нових місцях. Більшість все ж таки летить за повітрям, як ото листячко. Летить і немає де, як неприкаяне, немає де прибитися і немає уявлення, яким буде його майбутнє.
Ми втратили довіру один до одного. І це дуже страшно. Війна насправді не робить людей кращими або гіршими. Люди такі, як є. Погані й хороші. Просто війна – це надзвичайна кризова ситуація, вона як прожектор підсвічує, хто ми є всередині, справжні ми. І тому ми з подивом дізналися, що там сусідка, яку ти завжди вважала порядною людиною, грабує Порт-Сіті так, немов би робила це щодня. А твій колега по роботі, яким ти сперечався через погляди на Україну, просто йде і здає тебе окупантам, і ти сидиш в в'язниці, таке ж є. Як з цим жити далі? Як нам один з одним жити далі? Це теж питання, на яке нема відповіді, і я не впевнена, що кожен з нас зможе дати якесь толерантну відповідь на нього. Особливо я поки не можу. Але ми не тільки втрачали. Ми цього року ще й багато чого отримали, обрели нового. По-перше, це вміння вживати. Дай Боже, щоб ніколи в подальшому нам не було би з нагоди застосовувати це вміння. Ми навчилися не пробачати ворогам. Це важливе вміння, тому що воно захистить нас в майбутньому від майбутніх помилок, захистить від майбутніх нападок на Україну, на все те, що забезпечує нашу безпеку. Це дуже важливо. А ще ми дуже швидко змінюємось. Ми навчились цьому зараз. Ми відкриті для змін, тому що ми живемо в такий час. І те, що раніше здавалось неможливим, зараз відбувається легко. Уявіть на хвилиночку, от що було, якби рік тому зайшла б мова про заборону російської церкви, яка маскується під УПЦ Московського патріархату. І, ну, був би скандал, величезний скандал і шалений опір. А зараз всі обговорюються як природнє явище. Або російська мова. Вивчати, не вивчати в школі. О, які у нас були точили списи, навіть в Маріуполі, навіть з моїми колишніми знайомими. Це просто були образи на рівні ай-яй-яй. А зараз батькам кажуть на батьківських зборах, чи хочете ви вивчати, щоб ваші діти вивчали, ну хоча б факультативно. Ми не забороняємо, але це на ваш розсуд. І батьки всі як один кажуть, ні, нам не потрібна російська мова. Бо люди російськомовні, які розмовляють, все ж розмовляють російською, розуміють, що через 2-3 роки вона не буде потрібна в Україні нікому. Або Дід Мороз. Скільки років ми воювали з цією радянською спадщиною і ніяк не наважувались поборотись. А тепер вже, от, пожалуйста, ніяких Дідів Морозів, Святий Миколай. Ми пояснюємо діткам, і вони, наші дітки, готові це розуміти і сприймати, бо вони теж відкриті до змін.
27, ой, 24, 25 грудня або 7 січня, коли нам святкувати Різдво. Та ми вже не чекаємо, коли церква ухвалить офіційне рішення. Ми самі переходимо на європейське святкування, на дату, коли святкує весь цивілізований світ, більшість цивілізованого світу. І це правильно, це здорово, це легко. Найголовніше, що ми який урок ми взяли з собою з 23-го, це цінність життя. Ми розуміємо, що нема насправді нічого найціннішого за це. На жаль, не всі доживуть до перемоги. І вже багато, дуже багато людей загинуло. Але ті, хто виживуть, мають це знання, це відчуття цінності людського життя пронести наперед, на століття вперед. І щоб і 24-й, 25-й, і всі наступні десятиріччя наші діти не думали про те, як їм вижити в бомбосховищах, а думали про те, як комфортніше і щасливіше прожити своє життя, те, яке дасть нам всім Бог. І це дає нам сподівання на те, що 23-й рік буде переможним. Я всім бажаю цього, перемоги, переламу і нашого нового життя. Я дуже дякую вам, друзі, кожному з вас, хто в цьому 22-му році, найстрашнішому році цього року, залишався з нашим сайтом 0629.com.ua. Це сайт Маріуполя. І ми живемо тільки до тих пір, доки вам цікаве те місто, доки Маріуполь для вас має значення. Дайте знати, що це місто для вас ще має значення. Не залишайте нас в наступному році. Давайте разом наближати наше повернення і відновлення нашого життя, яким би воно не було. Я впевнена, воно буде щасливим. З Новим роком!